Вітаю, любі читачі! З вами 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. І сьогодні ми будемо говорити про... Я хочу розповісти вам історію хлопчика, який був сиротою. В нього проявилися магічні здібності. Він вирушив до найзнаменитішої, найвеличнішої школи магів, де уславився і став одним з найпотужніших чарівників свого часу. Ні, це не Гаррі Поттер. Це яструб з книжки «Чарівник земномор'я» Урсули Кребер Ле Гуїн. Чи Кребер. Урсула Ле Гуїн вже покійна, 21 жовтня відзначала б своє 95-річчя. Неймовірна письменниця, яка народилася в 1929 році. І вона зробила все, що було в її силах, для того, щоб такий жанр, як фентезі, бо наукову фантастику вже все ж більш-менш сприймало тогочасне товариство, а фентезі лишалося таким, ну, якимось дивним жанром, недожанром. І вона фактично своєю творчістю змусила переосмислити цю ситуацію. Тож, насправді, її величезна заслуга в тому, що фентезі розвинулося і стало дуже потужним як жанр, і стало визнаним серед письменників і літературних критиків. Тож, навчалася вона в Берклі, причому в одній школі з Філіпом Діком, також знаменитим фантастом, який нам відомий. Ну, напевно, що один з найвідоміших його творів – це «Чесняться андроїдам. Електричні вівці». Але вони в школі не перетиналися, вони не знали один про одного. А згодом, коли вже Урсула стала відомою, вона всіляко підтримувала творчість Діка, коли на нього нападалися критики, вона його просувала, можна сказати, певною мірою, але вони ніколи не побачилися. Вони листувалися, вони зізвонювалися телефоном, але так за все життя вони і не зустрілися в реалі. Ну, ось така трошечки містична історія. І Пані Урсула, вона була затятою феміністкою, і зараз нам в її творах буде здаватися, коли ми будемо читати, що ну так, жіночі образи, діяльні жінки, вони такі об'ємні, з дуже яскравими характерами, які там ідуть за мрією, відстоюють себе. Але на секундочку загляньте в тогочасну літературу, в тогочасну фантастику загалом. І ви побачите, що образ жінки, він радше декорація, що у того самого глибоко, ну не те що розумного, потужного, дивовижного фантаста, наукового фантаста Айзека Азімова чи Азімова, в нього жіночі образи, навіть його знаменитій фундації, абсолютно пласкі, вони двомірні, вони введені туди для того, щоб вчасно лякатися і дати змогу чоловікам себе проявити. Вони підносять каву, вони прибирають, вони прекрасні, витончені, вишукані, але ну ніяк не відіграють фактично ролі, крім буквально одного образу. Не плутайте з екранізацією його фундації, це геть, ну не те, що геть, це <laughs> абсолютно цілковито різні речі. От. Тож, коли ми читаємо книжки Урсули, ми бачимо ті характери жіночі, які зустрічаємо сьогодні в книжках. Але давайте згадаємо, що це було ХХ сторіччя, і ставлення до образу жінки в літературі було все ще дещо іншим. Тож, про що іще хочеться сказати? Вона виписує, ну, по-перше, ми маємо в бібліотеці її тетралогію, насправді книжок більше, але вони до кінця не перекладені, «Чарівника Земномор'я». Це, власне, чарівник Земномор'я. І цей хлопчик, знову ж таки нагадую, це не Гаррі Поттер, його звати Яструб, і він має таємне ім'я. Адже, як говорить його вчитель, і пояснює йому, що якщо ти знаєш справжнє ім'я людини, тварини або речі, ти можеш ними керувати. Тому твоє ім'я має бути абсолютно приховане від усіх. Це історія про випробовування владою, про боротьбу з власною тінню.
І коли Sci-Fi зняли серіал за книжкою «Чарівник земномор'я», то Урсула була украй незадоволена, тому що, по-перше, вони не покликали її у співавтори, вона не бачила сценарій, вона побачила тільки кінцевий результат. І це, здається, 2004 року був серіал. Вона сказала, що вони сплюндрували її ідею, її книгу, а одне з найбільших, що її розгнівило, це те, що вона чітко описує в книзі, і ми це бачимо тут навіть на ілюстрації дуже добре видно, що головний герой, наш яструб, Гед, який також має шрами, от, як <laughs> і потім Гаррі Поттер, він не є білим хлопчиком чи чоловіком. Він має, і в неї це дуже чітко написано, коричнево-червону шкіру. І ось це співжиття з природою, оця магія слів, магія імен, вона вся взята із того життя, яке оточувало її в Каліфорнії. Адже її тато був відомим антропологом, мама писала наукові книжки, і фактично їхній будинок, вона казала, що це дім, в якому збиралися постійно, тусили, можна сказати, письменники, науковці, індіанці каліфорнійські, і ось це все студенти татові. І ось в цьому всьому жила дівчинка, вона це все вбирала в себе. Її світи, її окумена, яку ми зустрічаємо в циклі «Ліва рука пітьми», це гуманістичний світ. Світ, який примудряється жити без насилля. І для неї оця от гуманістична лінія була украй важливою. Загалом вона вважала, що не існує тем, про які не можна писати. І писати в дитячій або підлітковій літературі. Тому що в неї було дуже багато реалістичних творів, але все ж таки уславилася вона і стала знаменитою саме завдяки фентезі і науковій фантастиці. І навіть Одна зі знаменитих премій «Локус», яка була заснована, подумайте, вона народилася в 1929 році. Її твори почали видаватися в 60-ті роки. Тобто до того, ну, до неї так ставилися, ну, це жінка, намагалися якось несерйозний жанр. В 71-му році, 1971-му, була заснована премія «Локус», яка саме спрямована була на наукову фантастику і фентезі. І ось з 71-го року і до кінця свого життя вона 21 раз отримувала цю премію, а номінована була на неї 72 рази. І це попри те, що в неї ще були інші літературні премії. От, і навіть її імені премія також є, і це за оповідання, написані в жанрі фентезі, наукової фантастики. Вони обов'язково мають вийти англійською мовою, і винагороду розділюють і автор, і перекладач. Ділять її порівну. Тобто це може бути хто завгодно, от з будь-якої країни, якщо це оповідання буде визнано вартим премії. Ця премія заснована на честь її пам'яті в 2022 році. Тож це, ну, надзвичайно потужний, як на мене, вклад людини в розвиток жанру. Траплялися в неї і химерні кумедні історії. Наприклад, якось на межі 60-х і 70-х її літературна агентка надіслала оповідання Урсули Ле Гуїн «Дев'ять життів» в журнал «Плейбой». І там охоче розглянули, редактор сказав: так, супер, ми беремо. Але з'ясувалося, що за ініціалами, тому що там були ініціали, за якими не було зрозуміло, що це жінка. Він сказав: ну ні, ну, давайте не будемо шокувати наших читачів. Дуже вразливі люди, виявляється, читають Плейбой. Інформацію про те, що авторка жінка, хай залишаться ініціали. Ви не проти? <laughs> Ну, Урсула посміялася з цього, сказала: гаразд, я не проти. Але коли надійшов час уже, власне, випуску журналу, то з'ясувалося, що потрібна біографія автора.
<laughs> І тут уже Урсулу розібрав не просто сміх, а, напевно, гуморичний сміх. Вона сказала, що я побачила, що це має бути біографія такого собі гаучо з Патагонії, або портового вантажника з Марселю, або, ну, не знаю, там, лідера сафарі в Кенії, боксера за винагороду у напівважкій вазі в Чикаго, чи абата Коптського монастиря в Алжирі. Тобто, хто має бути цей шалений чоловік У.К. Ле Гуїн, який написав це оповідання? От, і зрештою, в біографії, <laughs> яку вона надіслала журналу, було сказано, що багато хто підозрює, що роботи У. Кей Ле Гуїн написані не У. Кей Ле Гуїн, а людиною зі схожим ім'ям. От така <laughs> химерна абсолютно трапилася з нею ситуація. Вона захистилася на темі «Романтична література середньовіччя та епохи відродження» в Колумбійському університеті магістерську дисертацію. До того навчалася в коледжі Редкліф у Кембриджі. Пам'ятаємо, що тоді тільки починали допускати жінок до отримання нормальної вищої освіти в Америці. Так? Тож, і потім вона обрала спеціалізацію французька мова і література. Зрештою, саме в Парижі вона познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, її прізвище Ле Гуїн, це ж прізвище французьке, таке красиве. І викладала в університеті Мекон в штаті Джорджія і навіть в університеті у Москві, штату Айдахо. Там також є Москва. Ми знаємо, що в Америці є і Петербург, і Москва, і Київ, і багато різних назв, які перекочували з території колишньої Російської імперії і з України, адже переселенці засновували на честь своїх домівок міста. Тож, ось така кумедна ситуація. Стосовно «Ліва рука пітьми». У нас ця книжка досить старенька, в російському перекладі. Дуже чекаємо її все ж таки, щоб був переклад український, і дуже просимо, якщо побачите, якщо знайдете, надішліть нам, будь ласка, бібліотеку, тому що це дивовижний твір.
Пані Урсула іронічно сперечалася з Фройдом, який казав, що основний мотив для творчості – це бажання влади і бажання продовжити свій рід. Так, оці між Еросом і Танатосом бажання отримати владу і владу над жінкою в тому числі. І її це відверто смішило, бо вона наводила приклад Емілії Бронте, яка вважала, що творчість – це перш за все свобода. І казала, що якщо Фрейд був в цьому плані теоретиком, то Емілія Бронте все ж таки була практиком, яка творила і писала. І особливо для жінки того часу творчість реально була виявом свободи. Вона була переконаною феміністкою. І гендерні питання її також цікавили, і вона вважала, що ми маємо оцінювати кожну людину, незалежно від статі, незалежно від її гендеру. І от в цій книжці «Ліва рука пітьми» вона виводить цілу расу істот андрогінів, по суті, які можуть час від часу набувати певної статі для того, щоб продовжувати свій рід. Але люблять вони один одного незалежно від цього. І для них оця надмірна сексуалізація вважається чимось дуже грубим, дуже примітивним, дуже неетичним. І по факту вона так само вважала, що світ, який заснований на об'єктивації жінки, на оцій сексуальній енергії, яка все продає, що здоров'я – це обов'язково, от тема еротизму має бути присутня. Для неї це було дуже грубим ставленням і до жінок, і до чоловіків. Це примітивізація мотивів. І вона боролася за те, щоб люди ставилися одне до одного як до людей в першу чергу, а не заглядали, хто якої статі і хто чим має бути обмеженим внаслідок того, до якої статі чи гендеру він належить. Була вона жорстка у своїх висловлюваннях, діставалася від неї на горіхи і нинішньому кандидату в президенти Америки Дональду Трампу.
В 2009 році вона навіть вийшла зі складу Письменницького союзу, тому що вона вважала, що авторське право є базовою основою праці письменника, а оцифрування книжок Гуглом – це порушення цього права, дуже грубе втручання у право власності. Тож була вона різкою, була вона сміливою, вона викладала студентам, студенти її любили, цінували за її лекції, вона підтримувала колег по цеху і писала дивовижно. Писала з усієї глибини свого знання, свого досвіду. І, наприклад, книжка «Слово для лісу і світу одне». Знов-таки, я просто перекладаю зараз з російської, бо в нас книжка російською, жахливо абсолютно оформлена з оголеною дівчиною на якомусь міфічній тварині. І <laughs> вона б дуже обурилася б цією обкладинкою, направду. Але знов-таки це росіяни колись видавали. Так от, у творі «Слово для лісу і світу одне» йдеться про зв'язок містичного, зв'язок наших снів із нашою реальністю. І вона досліджувала ці теми. Вона досліджувала творення історій, як виникають історії, як наша уява з маленьких знаків, які ми бачимо у вісні, намагається їх раціоналізувати для нас, логічно пояснити абсолютно алогічні речі і витворити історію, що кожен сон, який ми пам'ятаємо, якщо ми його пам'ятаємо, він створений нашим мозком, і це дивовижа, адже, по суті, ми щоночі розповідаємо собі казки. Тож, читайте твори Урсули Ле Гуїн, приходьте до бібліотек, даруйте книжки Урсули Ле Гуїн бібліотекам. Вона неймовірна, вона надзвичайно потужна, вона ні на кого не схожа, дуже самобутня, дуже сильна письменниця з цікавими ідеями, глибоко гуманістична. Попри те, що вона народилася в нерелігійній родині, вона була схильна до східних практик, до даосизму, до буддизму.
Читайте, приходьте. З вами була 9-та дитяча бібліотека, Валентина Zakhabura, і ми говорили про Урсулу Ле Гуїн та її книжки.